Всім привіт! Я жива. Будемо розпаковувати посилку. Тут має бути одяг. Міряти його не буду. У мене ще немає сил сьогодні це робити. Але такий оранжевий піджак. Я думаю, на мою вечірку в стилі 80-х, 90-х, ну, у мене більше буде 90-ті яскраві кольори, то цей піджак, я думаю, підійде. Це що? Це, напевно, теж піджак. Да. Ні, це костюм. Нічого собі. Розовий костюм. З брюками. А, по-моєму, я зелений костюм заказувала. Ну ладно. Прикольно. Так у мене є розовий костюм. Ну, тільки в мене такий яскравий, а цей такий блідий. Ну, хай буде. Блін, я аж захотілось поміряти. Я думала, я розовий піджак замовляю. А оказалось, що це цілий костюм. Так. І зелений костюм. Така рубашечка. Ой, мені дуже пасує такий колір. І такі брюки. Звісно, вони будуть довгі, бо я коротка. Ну, все одно. Коротше, пока.